Добрий день, малята! Я прийшла до вас у гості. Ви мене впізнали? Тоді я загадаю вам загадку, малята. А ви спробуйте її відгадати. У садках смачна малина, агрус, яблука, ожина, фрукти й зелень соковита. Це смачні дарунки. Літа. Так, малята, ви правильно відгадали, я літо і прийшла до вас в гості з подарунками. Як називається ця ягода, малята? Так, це черешня. А ви вже смакували черешнею? Скажіть, малята, а якого вона кольору? Червоного. Круглої. Малята, вона велика чи маленька? Велика. А як ви гадаєте, де росте черешня? На дереві. Я, малята, вам сьогодні запропоную розфарбувати черешню, а для початку ми з вами зробимо пальчикову гімнастику.
Раз, два, три, чотири, п'ять. В ліс ідемо ми гулять. По чорниці, по малину, по брусницю, по ожину. Ще й суничок ми нарвем і додому понесем. Ось така малята в нас черешня. Ви бачите, вона не розфарбована. Якого вона кольору? Червоного. І фарба нам якого кольору знадобиться? Також червоного, а листячко в черешні якого кольору? Зеленого. Так, малятка. Ще нам знадобиться так, баночка з водичкою і пензлик наш. Ми сьогодні будемо розфарбовувати пензликом. Я вам нагадую, бо ми з вами вже давно не розфарбовували нічого пензликом, так, нічого не робили нашими олівцями, як треба все це тримати. Ви пам'ятаєте, не тут, не ось тут, так, а ось тут біля металевої частинки, ось так батьки будуть вам допомагати. Не так ми тримаємо, так, не ось так, ніхто так малятка не тримає. Давайте будемо вчитися з вами гарно тримати пензлика, олівці, так? Добре, малятка? Все, батьки нам допомогли, вони нам допоможуть так також намалювати черешню, а малята будуть розфарбовувати. Спочатку ми з вами так змощуємо водичкою наш пензлик, набираємо фарбу Тримаємо аркуш паперу і, малятка, розфарбовуємо. Ось так гарно. Не виходимо так за лінії ось сюди. Ми ось тут із вами розфарбовуємо нашу черешню. У мене вже закінчується фарба, я ще беру її на наш пензлик. І далі ми розфарбовуємо, батьки нам допомагають. Ось так, щоб не залишилося білого кольору. Малятка, все зафарбовуємо. Якщо закінчується фарба, беремо з вами ще, але не багато. Ось так. Все, малята, подивіться, яка гарна черешня в нас вийшла. Ми з вами змиваємо фарбу з пензлика і ставимо ніжкою. Так, ось так вниз і волосечком вверху наш стаканчик. Все, малята. Подивіться, яка гарна черешня в нас вийшла. Вона дуже смачна. Так, малятка? Я вам пропоную також розфарбувати. Кажу вам до побачення, чекаю на ваші роботи і до нових зустрічей, малята. Бувайте!